Значить, у мене є клас, який я написав сам. Він називається printer, і його код я покажу трішечки пізніше. А зараз я покажу, як з цим принтером, як з цим класом працювати і що він вміє. Значить, для початку я створюю скрипт в Server Script Service і тут отримую цей принтер. Потім за допомогою цього класу я зможу створювати принтери, тому я створю один. І він створюється за допомогою функції new. Саме функції, от за це запам'ятайте. І цей принтер, він може виводити якийсь текст за допомогою методу, вже не функції, саме методу print. І давайте я, наприклад, виведу там 2 плюс 2. Тепер я запускаю тест і бачу, що вивелось 4. Але також цей принтер, він рахує кількість виведеного тексту. І як я можу написати, наприклад, print, я не знаю.
Amount of text that was displayed from the printer.
Ну, я сподіваюся, правильно написав. І тут я можу використати ще один метод у цього принтера під назвою getCount. І в цей getCount я вже не пишу там 2 плюс 2, а просто викликаю цей метод. Сюди в дужки нічого писати не потрібно. Тепер я запускаю тест. І ось тут виводиться текст, типу amount of text that was displayed 1. Значить, я один раз вивів якийсь текст, і оця штука каже, скільки я разів виводив текст. Давайте я зроблю ще один експеримент. Наприклад, я створю цикл, який буде 5 разів виводити оцей print. Або давайте рандомне число. Типу він буде виводити 5 разів рандомне число. Там Math random з 1 до 10. Запускаю. Він 5 разів вивів рандомне число, а потім сказав, скільки він разів виводив текст. І по факту це майже весь функціонал цього принтера, але також він може самознищуватись. Давайте я, наприклад, почекаю одну секунду, а потім напишу printer destroy. Запускаю. І через секунду принтер оцей самознищується, і він про це каже. Але тут є один прикол. Значить, це функція, а це методи. Типу, в чому різниця? Різниця в тому, що функція, вона не має доступу до self. І зараз про це буду детальніше розповідати. А от у всіх методів є доступ до self. І що ж таке self? Self – це таблиця, з якої викликали метод. Дуже тяжко це зрозуміти, це дуже мало людей розуміє. Але якщо просто кажучи, то self – це таблиця, з якої викликали метод. У нас є таблиця print, точніше printer, і з цієї таблиці ми викликали destroy. І давайте тепер я покажу сам код у цього класу. І в кожному методі я використовував self. А в функції я не використовував self, тому що в мене немає до цього доступу. Воно так дивно працює, але просто запам'ятайте, що у функції немає доступу до self, а у методів є. От, наприклад, є у нас метод print.
От він отримує текст і його виводить. Типу, у нього була задача вивести текст. Він його отримав, цей текст, і вивів. А у нас є ще метод destroy. У цього методу задача видалити або ж знищити принтер. І ми ж сюди не пишемо, який принтер нам потрібно знищити. Тому що ми хочемо саме ось цей принтер знищити. І ми просто пишемо, що destroy. Типу, destroy оцей принтер. Але цей метод, він зразу розуміє, що цей принтер — це є self. І тому він ось так знищує сам принтер, пишучи self. Наприклад, у вас там може бути ситуація, що цей принтер чомусь тримає якийсь там bind, це я там взагалі на рандом кажу, у нього є якийсь bind, і цей bind потрібно видалити, коли метод destroy був викликаний. І тут я пишу self bind destroy. Destroy, а потім self, bind і там nil, наприклад. Отак ми чистимо сам принтер, типу знищуємо. Оцей self — це є просто оця штука.